У нас є добра комунікація з медиками. Зараз отримали інформацію про поранених, яких везуть з зони виконання. Тому прямо зараз вирушаємо до госпіталю. Спочатку було створено військове братерство «Одісей» в 126-й бригаді, і потім виникла ідея такої служби турботи, яка буде як патронатна служба опікуватися бійцями. Перше, що ми можемо зробити, це допомагати тим пораненим, які тільки після евакуації приїжджають у больницю. І створили такі от пакунки турботи, в яких є речі, які перше необхідні бійцю. Тобто це і від гігієни до звичайних шорт, футболок, взимку це штани, кофти, отаке все. Тобто, щоб боєць відразу міг перевдягнутися і відчувати себе, що називається, комфортно. Повірте, це дуже допомагає йому.
Як капелан, я та людина, яка повинна бути поруч і допомогти хлопцям в першу чергу вислухати їх. Тобто, коли служба турботи приїжджає до поранених, дійсно робимо це дуже валідну, дуже цінну штуку, приносимо речі першої необхідності, але разом з тим я ще намагаюся вислухати. Тому що стан людини, морально-психологічний стан людини після того, як вона пережила ці всі бойовий стрес, ці всі жахи, їй потрібно це скинути.
Тут буде саме тімбілдингова зона, ось столи, за якими люди зможуть співпрацювати, відпочивати та все інше. Далі це лекційний зал безпосередньо, ось з проектором та усіма іншими речами. Це робочий зал, де саме будуть проходити лекції та всі інші речі. І третій зал у самому кінці – це дискусійний зал. Це зал, там буде читальний хаб, зал для дебатів, дискусій на різні теми, тобто круглий стіл, де ми будемо запрошувати різних військовослужбовців з різних підрозділів для обміну досвіду. Лідерство – це також і філософія, це філософія життя, де у центрі усієї цієї історії є життя українського військовослужбовця як головна цінність взагалі нашої армії. Це і відрізняє нас безпосередньо від Російської Федерації.